Року індексація зарплат та відновлення виплат освітянам та медикам. Будь ласка, Юрій Дерев'янко, Ірина Суслова.
Добрий день, шановні колеги. Юрій Дерев'янко, політична партія "ВОЛЯ", 87 мажоритарний виборчий округ. Ми всі стали свідками за останній тиждень тієї ситуації економічної, яка сталася як результат бездіяльності Національного банку і уряду в тому числі. І всіх нас це питання змусило зовсім по-інакшому подивитися на ті речі, які стосуються бюджету до сьогоднішнього дня, до змін до бюджету, які мають бути ухвалені. Мова йде про те, що сьогодні близько 28% офіційний рівень інфляції, але деякі експерти говорять про те, що він сягає більше як 200%. Мова йде про те, що в бюджеті, ухваленому наспіх всліпу у 2015 році, індексація всіх зарплат передбачена тільки з грудня місяця. Мова йде про те, що згідно тому ганебному голосуванню наші вчителі, медики, наші інші працівники освіти і медичних установ сьогодні втратили від 200 до 600 гривень своїх надбавок до зарплат, які вони отримали за фах, за кваліфікацію, за те, що вчителі були класними керівниками, перевіряли зошити і інші надбавки, які були. Мова йде про те, що сьогодні заборгованість вже близько 2,5 мільярдів гривень саме перед освітянами. І ви знаєте, що на позаминулому тижні, коли я здавав кров у центрі переливання крові і для учасників АТО, і одна із медсестер до мене підійшла і говорить: слухайте, що ви там робите у Верховній Раді? Ми сьогодні вимушені вже їсти одне сало і хліб, тому що нам грошей не вистачає до заробітної плати. У нас забрали 300-400 гривень тих, яких ми сьогодні не маємо для того, щоб навіть доїхати на роботу. Тому ми, як депутати політичної партії "ВОЛЯ", наполягаємо на тому, щоб сьогодні було включено до порядку денного і щоб сьогодні було розглянуті два ключових законопроекти – 2080 і 2180 і 2186. Перший законопроект дає можливість встановити індексацію для тих бюджетників, які сьогодні знаходяться практично за межею бідності. Це в середньому 20-25% можливих індексацій на рік, які уряд мав би зробити в цей важкий 2015 рік. Друге, це дасть можливість відновити всі ті виплати, які отримали медики, які отримували педагоги, які отримували всі освітяни за важкість, за свій фах, за те, що вони робили ту роботу, яку вони далі продовжують робити. Ми вважаємо, що це не були пільгами, це була та частка коштів, які всі сприймали як свою заробітну плату, і ми просто зобов'язані ці надбавки, ці виплати, які були скасовані вже починаючи з січня місяця, відновити. Це законопроект 2180. Мало того, ми вважаємо, що ці надбавки дадуть можливість людям хоча б трошки якось вижити і трошки збалансувати той жах, який ми отримали в тому числі за оцих півтора місяці, який ми отримали в результаті тієї паніки, яка була спровокована Національним банком і урядом у У всіх магазинах, у всіх крамницях і таке інше. Тому ми просимо наших колег народних депутатів підтримати законопроект 2180 і законопроект 2186, який в тому числі повертає гарантії держави щодо безкоштовних підручників, щодо того, щоб діти в сільській місцевості і вчителі мали можливість доїхати безкоштовно. І ми просимо підтримати наших колег народних депутатів і не нехтувати нашими правами наших громадян. Інакше це дуже швидко може призвести до соціального вибуху. Дякую.
Добрий день, шановні колеги. Ірина Суслова, політична партія "ВОЛЯ". Хочу сказати вам про те, що напередодні Нового року, перед тим, як ми ухвалювали бюджет, за який, до речі, партія "ВОЛЯ" не голосувала, ми в Комітеті захисту прав людини розглядали законопроект 1577. 1577 – законопроект, який був визнаний абсолютно антисоціальним, який позбавляв усіх пільг, усіх соціально незахищених верств населення, усіх працівників сфери освіти та сфери медицини. Так от, партія "ВОЛЯ" не голосувала за той законопроект і натомість сьогодні пропонує внести до порядку денного законопроект 2186, який передбачає, перше – повернення безоплатного харчування для дітей молодших класів у школах, а це 715 мільйонів <clears throat> економії на рік. Друге – безоплатний проїзд у транспорті для учнів, студентів та вчителів у сільській місцевості. Це також дуже незначна сума видаткової частини бюджету 2015 року. Третє – безоплатне забезпечення учнів підручниками, тому що з нового року, з вересня місяця, фактично діти не будуть отримувати ні молодших класів, ні старших класів будь-які підручники безкоштовно від держави. Четверте – одержання першого робочого місця для молоді, що є визначено і було зазначено у ряді законопроектів, які раніше були. Хочу нагадати про те, що усі ці видатки, які на вчорашній день держбюджетом 2015 були скасовані, це всього 2-3 мільярди гривень фактично економії коштів у держбюджеті 2015 року. Натомість ми, як політична партія "ВОЛЯ", вимагали прийняття законопроекту про акціонерні товариства, які досі блокуються. Цей законопроект передбачав, щоб Коломойський заплатив до бюджету приблизно 2 мільярди гривень з Укрнафти. Законопроект за номером 1310/2, поданий як альтернативний, який досі є неприйнятим. Ми досі вимагаємо прийняття цього антиолігархічного законопроекту, який дозволить фактично повернути усі ті соціальні видатки, які передбачені законопроектом 2186. І цього б, в принципі, було б достатньо для того, щоб можна було дійсно стримати ту соціальну напругу, яка сьогодні є в нашій країні. Також варто нагадати, що вже є ряд прийнятих антиолігархічних законопроектів, в тому числі і про трансфертне ціноутворення, і про підвищення ренти на видобуток корисних копалин, які додатково принесли в бюджет 2015 не 1 мільярд гривень, що посприяло тому, що може сприяти тому, аби були повернені соціальні видатки. Тож все ж таки ми розраховуємо на підтримку сьогодні двох Двох законопроєктів, це 2180, 2186, які були зареєстровані від політичної партії "ВОЛЯ", і зрештою переконані в тому, що будь-який бюджет має базуватися і брати за основу все ж таки додаткову дохідну частину з олігархів, а не розраховуватися з того, щоб зменшувати видаткову частину для соціально незахищених верств населення. Дякую.
Крім того, я хочу сказати, шановні колеги, що вимагаючи як політична партія, щоб ми захистили найнезахищеніших сьогодні, ми ще наполягаємо на тому, щоб ми ухвалили законопроект про державні закупівлі 1127, відповідно до якого від 10 до 15 мільярдів гривень ми отримаємо додатковий бюджет і знищимо підґрунтя корупції, яке сьогодні ми маємо. Мова йде про державні підприємства, які сьогодні можуть проводити закупівлі без тих норм, які вимагають проведення тендерів відповідно до закону про державні закупівлі. Тому ми вважаємо, що це має бути ситуація збалансована. З одного боку, кошти мають надійти до бюджету, а з іншого боку, цими коштами треба захистити найнезахищеніших. Дякую за увагу.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, брифінг завершуємо.
Дякую.
Дякуємо.